Всім привіт!
Я
зібрався з групкою з трьох людей. А чо, а чо, а чо? А чо багато? Чо шість, сім, чого? Давайте шість. А яке шість? Три. Давайте ходіть вже, задовбали. Давайте, давайте. Е, куди? Так, зібралися я, ще однокласник і ще один на роверах. Ми такі всі стоїмо, стоїмо. Тянем його. Оп, та хватить репіти вже. Нарешті. Так, план Б. Ой, що таке прилетіло? Ви чо, дундуки, мені ціле дерево в голову засадили, чи що?
Одним словом, його флешбеки накрили.
А що, а що ви мене хочете? Що я вам зробила? Ровер як ровер. Я з однокласниками, там дівчина і хлопець, ну, однокласники, ми були за хатою. Е, проводили, ну, коротше, отаке во щось робили. Ну, були за хатою, одним словом. І не треба говорити, що у кожній майже серії починається, що ми з хатою. Договорились? От і добре. Та гримай, зараз йду. Чи тебе спішити не можна швидше? Ти зараз за- сюди зайдеш і будеш відкривати, якщо ти такий мудрий. О, решті. Здоров, Василь, здоров.
А я? А хто зі мною здоровкатись буде? Я сама?
Братанчик, це капець. Так. Хто останній, то лох. Ок. Ну що, пока. Коротше, хтось взяв пса і поїхав. О, як тут все цікаво. Чого ти репеш, а? Може хвати, а? Задовбала вже репіти. Ти що, не бачиш, у мене дві ноги не бачу? Що, сліпий, де мої дві ноги, а? Я вас питаю, де? А ми двоє з'їли, ну, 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 ну просто не було нічого їсти. Ну, блін, ну, ну ми їсти хотіли, а вишні, вишнеї сусіда не було.
І в мою голову
Отак вийшло. Приходить і одна ідея. А давайте ми візьмемо і сховаємо ровери, і просто втікнемо і подивимось, бо пси все можуть чути. Пнули ми кудись ті ровера і погнали на в підвал. Приходимо і просто розбігаємось. Це все хавчик, ну їсти. І м- е, я частично виходив, колупався в кишені і находив спінер. Крутив як радар.
Якщо усе було чисто, то я йшов назад <laughs> їсти. І так пару раз. Знов приходиш, шурпаєшся в кишені і шукаєш той спінер, витягуєш, крутиш, як радар. І так десь десять разів. Багато, правда? А то вже постійно ходити, коли ти їсть і крутити спінером як радар, ну якось так собі. Все, до наступного тижня.